Давай я покормлю.
Жди, я сам буду копати. Я говорю, ты говори. Не, лейки було сплавати.
Доброго дня, гості каналу і підписники. От ми минулого разу вивезли нуклеуси на острів. От з одного маткоміста і з п'яти маткоміст із двох батьківських відібрали 4 маточки плодні. Хочу зняти ще на відео, як вони тут матки, що вони, як вони засіяли. Так. Достаємо. Похоже, що тут є маточка. Засів є. І вона маточка бігає. Вже маточку я бачу. Ось така маточка кордован, острівна. Вже навіть до печатки. Трошки вона запечатала. Ось такий розплод. Зараз це вона, <clears throat> я давав неплодки, трошки їх помітив. Зараз ми їм будемо клеїти ополітку номерну. Так, іди сюди. Так, клею намазуємо. Тепер беремо номер. Номер зараз буде наш улюблений 13-й. О, приклеїли. Тепер випускаємо її в кліточку. Диви, диви, диви. Не хоче йти в кліточку.
Так, і у нас ось така маточка з номером 13. Красивенька кордован. Хто хоче замовлення, замовити, в описанні, в описі буде телефон. Звертайтесь. От такий острівний кордованчик у нас в цьому році. І так, із цього нуклеуса п'ятимісного вийшло 4 матки. А з першого нуклеусу з 5 вийшло 2 матки. Ось такі ось кордованчики острівні. Ось я тут вже бджіл підсадив. 14 номер. І ось оця 13 номер. Красуні які. Ось дивіться, які здорові маточки. Крупні, хороші. Островний кордован. Супер. Ще залишилося все, ще в мене два нуклеуса. Поки що виходить з 10 маткомісць 6 маток. І дві з батьківських сімей ось ще. Так, ось у мене вже скільки? 4, 5, 6, 7, 8 маток. Але одна така прекрасна матка, але в неї пошкоджена задня лапка, без коготка вона. Ну, такий брак теж буває, дуже шкода. Кому потрібні матки, телефонуйте.